У Свято-Михайлівському соборі Житомира двадцять восьмого грудня прощалися із військовослужбовцем Андрієм Седайкіним. Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну від російського вторгнення. У загиблого залишилися дружина та троє дітей шкільного віку.
Як батько дітей був самий найкращий. Для дружини також він був самий-самий найкращий. Для країни нашої він був героєм. Він все зробив для того. Нам дуже тяжко без тата, без чоловіка. Дуже тяжко, але ми тримаємося.
Андрій Седайкін навчався у загальноосвітній школі номер сім, згодом у профтехучилищі здобув професію кухаря. З початку повномасштабної війни він добровольцем пішов на фронт.
Дуже жаль, що, що, що такі люди, як він, загинули. Сирота, виховувався в дитячому будинку, потім його сестра взяла до себе вже як трохи пізніше, як сестра стала вже більш совершеннолітня. От. І ви знаєте, можна тільки одне сказати, що тільки перші постріли ракет були по Житомиру, він сам добровольцем пішов і записався на, на війну і загинув як, як герой. Як
Андрій був дуже щедрий, дуже хорошою людиною, дуже хорошим сім'янином, дуже любив своїх діток, шанував сім'ю, старався заробити для сім'ї, зробити їм благополуччя.
Ми будемо його помнити, його буде дуже нам не хватати в цій житті. Ми будемо дуже тужити за ним.
Загинув Андрій Седайкін першого травня у Харківській області під час виконання бойового завдання.
Їх атакували, танк їхній, і екіпаж їхній вилізли з танка і почали ремонтувати танк. І цих двоє з екіпажу, то хлопці живі залишилися, але каліки вже. А Андрій загинув.
Захиснику Андрію Седайкіну виповнилося п'ятдесят два роки.
Андрій Віталійович мобілізувався до лав Збройних сил України і виконував свої посадові обов'язки, будучи на командирських посадах, на сержантських посадах і будучи членом екіпажу бойової машини однієї із повітряно-десантних бригад Збройних сил України. Довгий час Андрій Віталійович вважався зниклим безвісти, і лише сьогодні його вдалося поховати, здійснити церемонію поховання на землі, на землі рідної Житомирщини.